Так, всім привіт! Це моє перше відео на YouTube каналі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вирішила надалі знімати, от коли в мене з'являється натхнення. Натхнення появилося після того, як я передивилась свої старі відео, я подумала, чому так мало, я хочу ще подивитись, передивитись якісь своїх відео, а їх немає. Тому я вирішила знімати для майбутнього себе і для своїх п'ятнадцяти підписчиків. Я приїхала в іншу країну, <laughs> вчу мову, багато чого помінялось. Але одне, з чого не міняється, це те, що я знову в своєму відео буду портити своє взуття. Ура! Сьогодні у нас це кеди. Ось такі от. Доволі, я не знаю, мені батько їх подарив. Супер ультра кул. Чи назва? І я купила. Цього разу я підготовилась, не так, як було то з тими взуттям, надію, що за цього вийде краще. Я купила нитки. Сьогодні ми будемо вишивати на конверсах. Я дуже багато бачила різних відео, тому що, як сказав мій друг, що в мене скучні релси. В мене вони не скучні. Просто, просто творчі. Ось так. Я передивилась дуже багато рілсів, які показують, як там робити різні взуття. Я вирішила, що так як мені до сих пір подобається цей тренд на к'юті бантики, я взагалі в захваті від нього. Я буду робити бантики на своїх кедах. Нитки, кстати, коштували три євро. Жалко мені, да, жалко, пчолки-попки. Я, коли дивилась, я думала, що я куплю їх і буду ось такий брати колір, тобто фіолетовий. Ну, я все-таки вибрала ось такий. Голубий, він просто найближчий, що підходить для кедів. Він, він реально, тобто він світліший. Але я думаю, це не особо хтось побачить. Буду більше дивитися на те, наскільки крінжово у мене все виходить. Ось так. Набираємо. Мені так подобаються ось ці голки з великим вушком. Це справді спасіння. Єдиний мінус, вони застряють класно. Так, я беру, напевне, да. Я, О, я придумала. Я зразу буду двойну робити, щоб вона виходила чотирна. Тобто, я не знаю, чи так можна. Да, думаю, можна. За те, що у нас велике вушко, я зразу роблю під подвійну. Тепер люблю, роблю Чотири. Я підготовлена, у мене ножички. А не як я роблю зазвичай зубами. Якби я не це знімала на відео, то я б це точно робила зубами. Тепер у нас вийшло потовше. Я надіюсь, що цього буде достатньо. Тепер треба зробити вузлик. Також. Опа, з першого разу получився вузлик. Також нам для бантика потрібно такі дві голочки. Я не знаю, як це називається. <clears throat> Для шиття я їх називаю. Особливо важливо, да, що в них є тут вушка, такі кружочки. Це правді допомагає. Я знаходжу центр кеда і просовую голку. Роблю це перший раз з вами. Надіюсь, в мене вийде. У мене вже застряла нитка в замочку. Класно. Тако. Тепер дивіться. Опа. Опа. Якщо вам попадеться відео топ три рілси самих перегляданих за цей рік, то там, напевно, буде рілс, як якась жіночка робить на кедах бантик, тому що я передивилася його мільярди разів. Я вже експертний експерт, при тому, що я ні разу це не робила. Треба розправляти, щоб воно гарно виглядало. Бачите, в мене поки що щось то і виходить, щось то і виходить. Я поняла свій прогавин. Ну ладно, зараз зробимо так. Потім я це. Бачите, я зробила в центрі ось цього, а треба було в центрі між цими сірими, а не там, де проміжуток. Опа. А ну, постараюся зробити. Ні, нічого не виходить, ладно. Тепер я роблю ще один, напевно, жгутик. Опа. І тепер я проходжусь голочкою під низ. Бачите, під низ цього виробу. У нас виходять, бачите, такі штучки поки що. Їх треба тримати трошки. І тепер. О, оце моє улюблене, звісно. Попади голкою в невідомість. Ось так.
У мене там вже щось запуталось. Тут приходиться тримати. І тепер ось уже продіваємо знову сюди в центр. Я навіть продіну спеціально в ту дирку, де я вже продівала. Так буде легше. Ні, я не захватила одну нитку. Захвачуємо всі ниточки, щоб було гарно. Ух, оце мінус, звісно, чотирної нитки, це те, що вона путається сильно. Я думаю, що я зроблю це ще раз, продіну ту ж саму дирочку, щоб воно виглядало дуже гарно. Ну, ви вже бачите, да, що воно виходить. Стараюся всі нитки задвинути, все зробити. Опа! І я прям туго закриваю. Тут роблю гуц. Опа. Я вже спортила. І тепер забираємо ці дві голочки. Ні-ні-ні. Тихенько. Тихенько. Я чуть більше не спортила. Но я все виправлю. Я думаю, що можна такого трішки розпуфирити. І ось, ось такий у мене бантик маленький вийшов. Мілашка. Ось таких бантиків я зроблю багато і тоді вернусь до вас. Не скучайте. Це другий день. Я вже помила голову і зробила один кет. І вирішила, що я покажу дещо ще, що я модифікую, вже якраз на другому кеті. Перший в мене вийшов ось так. Тут квіточки у нас такі, не знаю, може зірочки. Тут у нас бантики. І я хочу показати, як я роблю ось таку от окантовочку на кедах. Не знаю, мені подобається. Ем, це буде українською. Сочетання двох кольорів, а саме жовтий і фіолетовий. Я не знайшла, в мене в наборі, я, кстати, дуже гарно розклала кольори всі в наборі. Ось так тепер він виглядає. І ви можете побачити, що в мене два фіолетових. Один дуже світлий, один <laughs> дуже темний. Тому я вирішила їх поєднати, і вийшла ось така от спіралька, як називає Матвійко. Також можна побачити, як бантики модифікуються. Опа, опа. Я справді не хочу переробляти цей кет, ці бантики, тому що я бачу в цьому якусь аутентичність. З кожним бантиком в мене стає все краще і краще. А тепер, е, от стосовно Я надіюсь, що я гарно все знімлю. Я хочу показати, як я роблю цю спіральку. Ви можете помітити, що тут є чорна прошивка кеда. Ну, це через те, що тут прошита якась непонятна для мене жовта лінія, яку я вирішила обіграти фіолетовим <laughs> і голубим. Голубий ще плюс доєднаний до цього, і плюс ну, синій плюс жовтий дорівнює ще не вмерла України. Так ось. Також в мене на фоні прекрасний акомпанімент до моїх всіх слів. Я надію, що я куплю петличку і буду, в мене буде гарний звук. Ну, це стосовно відео. І так, дивіться, я зараз вам покажу по-іншому. Так ось, дивіться, берете чорну нитку, оце що проведено, і продіваєте голочку через цю нитку. І тепер, буває таке, що воно гарно не виходить, от хтось топорчиться. Просто тако дергаєте, і воно гарні, гарні отакі спіральки виходять. Потрібно пров'язати повністю, повністю всю окантовку, і тоді вже от фіолетовою. Ну, тоді до вас вернуся з фіолетовою. Ось такий в мене вже результат. Бачите, я все пров'язала світло-фіолетовим. Видно, що це світло-фіолетове, тільки коли ти бачиш цей білий. І тепер я показую, як я роблю цю фіолетову спіральку. Цього разу в мене була взагалі вісімна нитка. Тепер я вирішила зробити її четверною. Так от. Ну, взагалі, кожен кед унікальний, тому я не бачу цьому ніякого сенсу робити їх однаковими. Якщо я світло-фіолетовий робила з ліва направо, то це я роблю справа наліво, щоб спіральки виходили з різних боків. Насправді фіолетовий, от темно-фіолетовий легше прив'язувати, бо він вже прив'язується на, ой, на світло-фіолетовому, тому що чорний піддівати набагато, оце чорний набагато важче піддівати, бо це заводська прошивка, а це, це вже набагато легше. Ось так, вернуся вже з результатом, можливо, ще щось придумаю, що доробити. І так, я нарешті це зробила, пройшло два дня. Перший день я чуть-чуть поробила, сьогодні я чуть-чуть більше зробила. І так, почнемо з того, що як вони виглядають ота, з шнурівками. Бачите, я два зробила. Потім я зробила такі милі cute бантики, а також я ще зробила зірочки. Це була перша моя зірочка, це була друга. Можете сказати, чому друга вийшла така жахлива. А це все із-за того, що в мене супер сильно <laughs> болів палець. Я весь час це продівала, продівала, продівала. Супер важко працювати з даним матеріалом, тому що це дуже груба тканина, і мої пальці вже, я, ну, тут навіть мозоль появився. Ось так. І тут такі милі cute бантики. Отак от. Найважче, напевне, це було е, робити ось ці бантики. Вони мені дались дуже важко. І ось ця зірочка мені далась дуже важко вже, тому що палець просто дуже сильно болів. Зараз покажу, як вони будуть виглядати у мене на нозі.
А, я зовсім забула, що я відеоблогер. Всім пока. Доброго вам ранку, обіду чи вечері. Хотіла сказати, що ви писали коментарі, казали, як вам, що вам, поставте лайк, якщо хочете. Ще мені все одно на продвиження цього каналу. Я просто хочу розуміти, що мені додати, що мені відняти, можливо, якось покращити, тому що я сама себе не можу оцінювати об'єктивно, тому ось так. Надіюся знімати ще більше відеороликів, а не чотири за рік.